Подивимось, яка там у нас сьогодні ситуація пов'язана з твоїми грошима. Зараз дізнаємось, люблять тебе гроші чи важко. Паж кубків і... І туз кубків. Тут однозначно гроші тебе люблять, однозначно, навіть якщо у тебе зараз немає грошей, ти та людина, яка м, ніколи не боїться нових починань. От туз кубків в нас говорить, це перша карта, це карта взагалі початку. І вона говорить про те, що, в принципі, коли ти щось собі запланувала і починаєш це робити, ти це робиш з любов'ю, а не з тими думками, що типа це треба робити для того, щоб я заробила на хліб, для того, щоб я мала що їсти. Ні, в тебе таких дебільних думок немає. Ти завжди відносишся так. Починаєш щось робити, відносишся до цього з любов'ю, вкладаєш всю себе, викладаєш всю себе повністю. І це по пажу кубків приносить тобі завжди оці емоції, які, ну, які тебе надихають, а від цього ти ще більше починаєш працювати, робити щось. І тут у нас дві карти любовні. Це означає, що гроші, в принципі, тебе люблять, вони до тебе йдуть, ти вмієш їх заробляти. Тобі головне завжди боротися з лінню. Лінь ніколи, ніколи в житті не давай ліні собою керувати.